Oh, really?
Привіт, я Аліна. Я вам розкажу сьогодні про депресію.
Про депресію.
Привіт, я Аліна. Аліна з Харкова. І це відео не про Харків. Та-дам! Це відео про депресію. Я довго думала, потрібно мені таке відео на моєму YouTube-каналі чи не потрібно. Згадала випадок, коли я приїхала до знайомої, ми з нею розговорились, вона почала ділитися своїми проблемами з психікою. Сказала фразу, що тільки ти можеш мене зрозуміти, тому тільки з тобою я можу про це поговорити. І я розумію, що це реальна проблема, коли люди попадають в таку ситуацію, хворіють якимись розладами психічними, їм дуже потрібна підтримка, їм потрібно, щоб їх розуміли. Я вирішила просто розповісти про себе, про е, свою депресію, про лікування депресії антидепресантами. І може комусь це відео буде хоч на якийсь там маленький відсоток буде корисним, може хтось після нього вирішить піти до психолога чи психіатра, чи задуматись над своїм станом. В такий час, в який ми живемо, я вважаю, що у всіх зараз проблеми з психікою, в когось більше, в когось менше. Моя історія така. Трохи розкажу вам про своє дитинство. Сідайте зручненько, поїхали. З дитинством все було добре, немає якихось там потрясінь, якихось там серйозних проблем чи образ на батьків, на школу. Все було норма. Уже починаються такі моменти, де я помітила в собі, в собі такі психологічні якісь розлади. Ну, таких слів тоді ми ще не знали. І, до речі, мені тридцять сім років. І коли ще тоді, п'ятнадцять років тому, говорити про депресію, а антидепресанти, то це взагалі, ну, ти що, ти що псих, ти що больной? Що таке антидепресанти? Ну, це взагалі щось лахнеське якесь чудовище. Ви розумієте. Після школи я переїхала у Харків, я навчалась в університеті. Це е, вже схоже там на доросле життя, ці екзамени всі, господи, як <laughs> я згадаю, аж, аж хочеться антидепресанти випити. Це, звичайно, стрес. Нове велике місто, університет. Ну, взагалі це Максимальний стрес, особливо для таких людей, як я. Я все приймаю близько до серця і до всіх органів, до печінки, до чого тільки можна. Такі от тривожні дзвіночки я помітила в університеті, коли мені було от фізично погано, морально погано. Тоді я навіть не могла подумати, що, що якась там в мене є хвороба, така як депресія. Я думала, що е, у мене такий характер, от я така сяка, якась погана, не така, як всі. Те, що от мене щось дуже нервує, я там лежу вдома під одіялом, то значить я лінива. І всі такі інші неприємні речі, які я думаю про себе. Швиденько ще скажу про роботу, де я працювала вісім років, і вісім років я була в нервовій напрузі. Знаєте, є такий канат, да, нитка е, посеред канату. Там він вже стерся, обірвався і тримається на одній ниточці. Оце я так трималася на цій одній ниточці дуже-дуже-дуже-дуже багато років, а потім вона тріснула. І в мене стався такий нервовий зрив, що мені, мені прийшлося звільнитися з роботи. Моя нервова система дала збій. Тут і почалося. Ковід, нема роботи, нема грошей, повномасштабне вторгнення, переїзд з Харкова в Полтавську область до батьків, потім скитання по іншим країнам, криша з'їхала серйозно. Зрозуміло, що початок повномасштабного вторгнення – це був неабиякий стрес для всіх. Але якщо враховуючи, що моя нервова система була вже і так зірвана, то це був такий бадабум, і я війшла в свою депресію. Все, що я буду тут говорити про ліки, лікарів, це все тільки з власного досвіду. Тому у вас буде тільки свій досвід, ви мене можете послухати, але слухайте тільки хороших лікарів, йдіть до спеціалістів, і тільки тоді вони вам хай ставлять діагнози і назначають серйозні ліки, такі як антидепресанти. Моя депресія виникла через те, що в мене вже було генетичне спадкове розположення до цієї хвороби. Мама, бабуся, бабуся вже померла давно, в них така ж ситуація. Виходить, що слабка нервова система, вона в мене просто з народження, якісь життєві, життєві потрясіння, да, вони накопичуються, накопичуються, і в один е, непрекрасний момент, це, для мене це було повномасштабне вторгнення, я от прям війшла в цю серйозну важку депресію. Не хотіла звертатись до лікарів. Це окрема історія. Дуже страшно, дуже страшно, що скажуть пити антидепресанти, а це ж, а це ж зло, а це ж ну, гірше бути не може, це ж звикання. Але це була моя така дуже велика Помилка в моєму житті думати, що антидепресанти – це зло, психіатри – це щось взагалі страшне. Я вже була в такому стані, що зробіть хоч що-небудь зі мною, щоб я могла нормально існувати. Раніше така: ні-ні-ні, я сама буду справлятися з собою, я там займалась йогою, малювала, танцювала, читала книги по психології, езотериці. Я справлялась сама, але тут уже був такий момент, що я не боялася нічого, ні якихось там антидепресантів, вже боятися було нічого. Своїми словами, якщо я б розповідала, що таке депресія, це такий стан, коли ти прокидаєшся вранці і хочеш, щоб уже настав вечір, щоб заснути і не жити це життя. Я таки пішла до психіатра. Консультація в мене була онлайн. Він годину розпитував у мене дуже багато таких, як, як тоді я думала, якісь дуже дивні запитання. Я і плакала, і, і злилась, і хотілося просто послати все і всіх. Такої спадкової депресії прям її не існує, але є спадковість до її розвитку. От якщо в мене в сім'ї хтось з близьких хворіє на нервові розлади, не обов'язково це депресія, їх там дуже багато, повірте, <laughs> тоді у мене набагато більший ризик захворіти депресією. Я сьогодні спілкувалася з знайомою, вона мені розповідала про свою депресію і свій стан. Вона теж лікується антидепресантами. В неї була депресія, яка з'явилася внаслідок якогось конкретного випадку. Тобто до цього вона не розуміла, що таке депресія, не розуміла ці стани, але вона народила дитину. Це сталося на початку повномасштабного, психіка не витримує, і у людей з'являється депресія. Наскільки знаю, наскільки я чула, читала, що така депресія, вона виліковна, вона лікується, звичайно, антидепресантами і хорошими лікарями. Наприклад, моя депресія – це та депресія, яку треба підтримувати постійно. Спадковість до цього є, розположеність до цього є. Тому мені потрібно більше звертати увагу на свої емоції, на свою, своє життя, підтримувати себе різними методами. Діагноз мені поставили, клінічна депресія і ще там якісь межові розлади, але там типу чуть-чуть їх. Звичайно, назначили антидепресанти. Чесно, я була в шоці.
Тоді мені було тридцять п'ять, і пройшло місяць чи півтора місяці після початку прийому антидепресантів я дізналася, що, що це таке жити без депресії. Вперше в житті, в такому віці, коли ти вже доросла людина, я зрозуміла, що можна жити, можна планувати майбутнє, будувати сім'ю, планувати щось. Також на фоні оцих депресивних розладів у мене, скільки я себе пам'ятаю, у мене були великі проблеми з Ш К Т. Я лікувалась, я лежала в лікарнях двічі, я була на дієтах, робила кучу різних аналізів, божечки, що, що я тільки не робила, і діагноз: у вас все добре, у вас все нормально, просто такий, такий Ж К Т, він чутливий до їжі, сидіть на дієті все життя. Але мені ще тоді здавалося, що це, ну, це ненормально. Я і так два роки тоді сиділа колись на, на дієті, ну, взагалі ненормально. Що ви думаєте? Через півтора місяці прийому антидепресантів в мене проходять всі проблеми з Ш К Т. Виходить, що моя нервова система впливала на Ш К Т, і Ш К Т постійно в такому стані нервозному, як і я, просто давав постійний збій. Дуже погано, що ще тоді, давно, коли я лежала в лікарні, то ніхто мені не сказав, що а підіть то ви сходіть до психіатра чи психолога. Може, це у вас щось нервове? Може. <laughs> Хочеться таке сказати важливе, найважливіше. Не потрібно боятися антидепресанти. Бо є такі випадки, коли без них ніяк. Коли вже така стадія, що вам нічого не допоможе, ні психотерапія, ні книги, ні йога, нічого. Тоді антидепресант – це така швидка допомога, це такий костиль, на якому ви вигрібаєте. Вигрібаєте, щоб почати. Почати ходити на, на спорт, почати нормально харчуватися, спілкуватися з людьми, кудись ходити. Потім, звичайно, треба з них сходити, але робота над собою постійна. Це і спорт, і сон, і харчування, і психотерапія. Цьому всьому головне знайти хорошого психіатра, хорошого психолога. На все це гроші, а грошей треба немало. Я знаю, що це велика проблема, що ну, психологи зараз беруть такі гроші, наче ми в якійсь Швейцарії, а не в країні, де війна, і кожному першому потрібна психологічна підтримка і допомога. А люди просто не можуть собі цього дозволити. Мені дуже шкода, мені дуже шкода, що люди хворі, хворі психологічно, і вони не можуть собі допомогти. Але я хочу наголосити, що життя з депресією чи з якимись іншими Психологічними розладами – це не життя. Тобі не хочеться нічого. Тому я вважаю, в першу чергу потрібно поставити свою кукушку, кришу на місце, знайти, шукати лікаря одного, другого, третього, пробувати, пробувати психотерапію. Той, хто хоче вилікуватись, він вилікується. Звичайно, дуже важлива підтримка, підтримка сім'ї, підтримка чоловіка, підтримка близьких, тому що мало хто взагалі розуміє стан, стан реальної депресії. Я не про сум чи якесь вигорання, яке зараз у всіх, а коли це реальна хвороба, коли твій мозок на фізичному рівні не виробляє того, що потрібно, завдяки чому людина живе, прокидається з ліжка, вмотивована хоч щось робити, заробляти гроші, купляти собі якісь нові речі. Коли почала виходити з депресії, я пам'ятаю цей період, що мені хотілося купити нове вбрання і косметику. Хотіла наголосити, що антидепресанти, вони допомагають, вони лікують. Буває таке, що без них ніяк. Але ліки – це серйозні. З антидепресантами треба бути дуже обережними. Ні в якому разі не, не назначати собі, не купляти антидепресанти, бо якась сусідка сказала, що ці таблетки їй допомогли. Ні в якому разі не, не ставити собі діагнози, ні в якому разі не пити ці таблетки без супроводу лікаря, який вам їх призначив. При неправильному прийомі антидепресантів можуть бути страшні речі, найстрашніші, які можна тільки уявити. До цього треба відноситись серйозно. Шукати лікарів. Я розумію, як це важко, я розумію, що це, як це все затратно, але, але мені допомогло. От я прям, я, я просто себе караю, що я раніше, раніше не звернулася за допомогою до психіатра, тому що можна було б не довести себе до такого стану, не гробить свою нервову систему так довго. Всьому свій час. Тому, може, якщо ви подивитесь це відео і у вас виникнуть якісь думки, що і вам потрібно сходити до психіатра, то задумайтесь. Краще сходити, ніж не сходити. Хочу ще сказати таку дуже важливу річ, я вважаю, про депресію, про свої стани, якісь інші психологічні розлади потрібно говорити. Це не соромно, це нормально. Говорити друзям, говорити сім'ї, описувати свої відчуття, ділитися з партнером. Якщо вас хтось зовсім не приймає і не розуміє, якщо людина вам рідна і вона хоче, щоб з вами все було гаразд і ви були здорові, Хай щось хоч прочитає, подивиться якісь ролики. Це не важко. Я раніше це приховувала. Я, наприклад, там до, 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 домовилася з друзями кудись піти, і в мене оцей такий починається стан, я не можу нічого з собою зробити. Тривога, апатія, я не хочу вставати з ліжка, я не знаю, що зі мною, в мене починає боліти живіт, в мене починає боліти все. Про які там зустрічі з друзями, чи навіть піти на роботу, чи якісь тренування, чи ще щось, про, про це і мова не йшло. Але я це приховувала. Я придумала собі якісь інші хвороби, бо я ж не знала, що в мене є хвороба така, як депресія. А навіть якби е, вона була, і я сказала, я не прийду на роботу, бо в мене загострення депресії. А вони б мені сказали, та знаєш що, не видумуй, візьми себе в руки, заспокойся. Ти що, тряпка? Не можна такого казати ніколи, не можна такого казати людині з депресією. Мені було соромно за себе. Мені здавалося, що це я така погана, що я така лінива, що такий в мене дурний характер. Я себе просто інколи ненавиділа до такого, ну, думаю, що ти просто нікчемна людина і, і, і взагалі ти ніхто. Ці думки, вони тільки твої. Ніхто тобі цього не казав, ніхто реально так про тебе не думає. І ти реально не така, але думаєш ти про себе найгірше все, що тільки може бути. Коли я почала пити антидепресанти, це такий був кайф, така була віра в себе, от ти зможеш все. І в мене воно так і виходило, і зараз я теж намагаюсь продовжувати жити з, з такою установкою. Я молодець, я можу все. Наприклад, коли входила в відносини, я попередила свого бойфренда, що в мене є таке захворювання. Зараз я лікуюсь, зараз в мене все добре, і буде все добре, але в мене будуть епізоди. Епізоди – це у мене може пару днів бути поганий настрій. Я кажу, що треба робити. Не треба питати, чого в тебе поганий настрій. Причина. Яка може бути причина? Може бути таке, що причин немає. Нервова система трішки втомилась, і треба перезагрузитись, і все буде добре. Це в моєму випадку. Тому я всім кажу і, і, і всім раджу, що про це треба говорити. Тоді вас будуть розуміти люди, тоді е, вас буде розуміти сім'я. Ви можете сказати, вибачте, не, не, не турбуйте мене два дні, я там трішки, трішки зараз в такому стані, але все добре. Я вже розумію цей стан, я вже з ним е, подружилась. Якщо раніше я злилась на цей стан, я себе ненавиділа за це, то зараз я навпаки, я себе Балую я до себе зразу ніяких претензій, ти молодець, все буде добре. Мені ще хотілося би сказати, що демонізувати антидепресанти не можна. Вони витягують людей з того світу. Але до них потрібно відноситись серйозно. Розуміти, що коли їх відміняють, надія тільки на себе. Треба працювати над собою, як і у всьому в цьому житті. Треба над собою працювати, щоб залишатися в такому стані адекватним, тим паче, якщо ви живете в Україні. А, і ще хотіла сказати, що... А, це я вже сказала. Коли у вас є така хвороба, такі захворювання нервової системи, то намагайтеся шукати людей, які будуть вас приймати, слухати, розуміти, прощатися з тими людьми, які ставляться несерйозно до цього, кажуть такі фрази, як «візьми себе в руки», «та чого ти», «все ж нормально», «жити є де», «їсти є де». О, дуже багато людей, в яких є мільйони доларів, страждають депресією. Тут зовсім справа не в тому, що в тебе є, чого немає. Треба копати набагато глибше. Взагалі депресія – це як захворювання серця, як зламана нога, яку треба лікувати. Що ще сказати? У цей момент, коли ти стараєшся для всіх бути радісною, веселою, він нафіг нікому не потрібний. Театральну сценку, як все добре, як все класно. Ви ще гірше будете собі цим робити. Повірте, я знаю, я таке робила. Я хочу наголосити ще раз. Якщо у вас якісь дуже погані думки в голові, якщо ви себе дуже погано відчуваєте фізично, апатія дуже довго, там дві неділі, більше, немає сил, може боліти все тіло, це як було в мене, немає ніяких, ніякої радості, взагалі нічого не приносить, будь ласка, зверніться до, до лікаря або хоча б комусь розкажіть про це. Сходіть, може, до психолога, може, на якихось стадіях психолог може допомогти. А взагалі це дуже круто, що зараз тренд на справжність. Всі почали говорити не, і показувати не тільки своє прекрасне життя, якусь там сумочку Шанель чи якусь херню. Люди почали показувати реальний стан свій. Сьогодні класно, завтра якось не дуже, післязавтра ти сів на, сів на антидепресанти. Я вважаю, це добре. Може, скільки вже часу? Ох, вже, вже дванадцять. <coughs> Капець. Коли я хочу спати їсти, я починаю хрипіть. Хрипіть, не хропіть, а хрипіть. А, ви знаєте, що дихання і нервова система дуже класно впливають. А, то я вже в слідуючому ролику буду розказувати. Все, хватить.